Міністерство оборони, з яким погоджують кожна військова частина ті чи інші закупівлі за кошти наданої нами субвенції, не погоджує всі ті бажання, які надають самі командири частин. І ці всі бюджетні такі от перетасовки, вони ну, забирають багато часу. А час обмежується кінцем бюджетного року, і ці кошти змушені будуть повертатись. Ну, тут є чітка позиція Олександра Федоровича. Якщо військова частина не використає ті кошти, які в цьому році їй передбачались, ми зробимо все можливе. Головне, щоб нам тільки дозволяло законодавство бюджетне, яке от зараз дуже змінюється, ми можемо будь-які сюрпризи мати. І маю на увазі щодо права розпорядження бюджетом перехідним залишком, так званим. То ці кошти підуть знову ж таки на цю саму військову частину, які були призначені. Тобто це перший такий запобіжник, який міський голова вже озвучив для військових. Ну і знову ж таки, якщо до органів місцевого самоврядування можна підійти під двері і взяти їх за шкірку і казати, чому так чи не так, то до військових не можна з огляду і стану, який є в країні. На жаль, не всі фінансові служби справляються в військових частинах з оперативним використанням цих коштів. І тут не можна говорити, а це доходить потім до звичайного бійця. І тут є певні проблеми, ми це розуміємо, саме тому проводимо скільки потрібно позачергових засідань виконкому для того, щоб зняти з нашого боку будь-які перешкоди, щоб ці кошти максимально були використані.